Ті, хто мене критикує за нібито те, що потрібно проводити перемову з Путіним та Російською Федерацією, в мене до вас питання. Чернь та діти Шарікових, бидло, яке ніколи нічого не досягло в своєму нікчемному житті. Да, так, я звертаюсь до вас. Скільки вам не жалко українських військових ще відправити на забій? Скільки вам не шкода ваших дітей, онуків, сестер, чоловіків відправити на вірну смерть? Скільки ще треба, по-вашому, знищити в котлах заради ваших нікчемних маленьких амбіцій, совкодрочерів? Скільки ще ви готові втопити в крові, в котлах українців? В мене до вас, чернь, запитання, яка тільки може писати доноси, яка тільки може робити пакості, яка нічого із собою не представляє в цілому і тільки шкодить українським інтересам. І більш нічого. Така ж сама чернь у владі, яка нічого не досягла у своєму нікчемному житті і не має відповідних знань, щоб зупинити Путіна. Путіна можна зупинити великими перемовинами між Ківаловськими, тобто мною та паном Путіним в цілому. Щоб зупинити цю бійню, повернути Крим і Донбас в склад України в цілому та повернути статус-кво до 2010 року в цілому і до кордонів 1991 року. Якось так. Але чернь та бидло будуть мені і далі критикувати та казати якусь єресь. Шановні, ви ж не юристи, щоб розбиратися в політиці. Тільки юристи можуть розбиратися в політиці та ставити в куточок Путіна та Ківаловські. Я можу змусити Путіна вибачатися перед Ківаловим, так, саме, і цілувати перстень Ківалова, щоб Путін так зробив. Я можу так зробити. А ви зможете? Думаю, що ні. Щоб Путін перед Ківаловим вибачався за свої дії в Україні. А я зможу це зробити.
А ваша псевдо-самозванна влада не зможе це зробити. В цілому, їй потрібно, щоб мільйони українців загинули на цій бійні. Як і російській владі потрібно утилізувати своє тупе населення. От і все. Ура патріотів утилізувати, щоб ніхто ніколи не повстав проти них. Тому думайте, підписуйся на цей канал. Тут кажуть правду. Настав час усім прокидатися.